Душе святий, прийди з небес, люд просвіти, молим всі тебе.
Слава Ісусу Христу! Всесвітліший і всечесний Отці, дорогі брати і сестри! Ми починаємо дуже важливий час, так звана декада місійності. Це час, що йде від Вознесіння до зіслання Святого Духа. На кожний день ми будемо мати відеозапис. Буде прочитаний один текст, і тоді дасться коротке пояснення, і тоді кожна особа або спільнота собі прочитає цей текст, зробить коротку мовчанку, роздум над тим текстом. А згодом, що цей текст говорить для мене, що мене заторкнуло в цьому тексті. А тоді може постати молитва, молитва подяки Богові за те, що Він мені сказав те слово. Я це слово зберігаю в моєму серці. Може бути перепросьба, бо я ніколи не брав серйозно цього тексту. Я не жив цим текстом. Може бути і прослава Господа за те все, що Він чинив для мене, за те все, що Він дає мені, за всі дари і харизми, і розуміння Святого Письма. Отже, ми будемо зараз це робити кожного дня. Отже, перший день декади. Беремо текст від Луки, від 1 до 13 стишка, де йде мова про Духа Святого. Ісус же повен Святого Духа повернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де 40 день його спокушав диявол, і протягом тих днів Ісус не їв нічого.
Коли ж вони скінчились, він зголоднів. А диявол йому й каже: якщо ти син Божий, скажи оцьому каменеві, що став хлібом. Ісус, озвавши до нього, писано, що не лише самим хлібом житиме людина. Тоді диявол вивів його високо, показав йому одну мить всі царства світу і сказав до нього диявол: я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана. Я даю її кому захочу. Тож, коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде. Ісус у відповідь сказав до нього: писано, ти будеш поклонятися Господеві, Богові твоєму, і йому єдиному служити. Потім він повів його в Єрусалим, поставив на наріжнику храму і сказав до нього: коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу. Писано, бо він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали. Вони знімуть тебе на руки, щоб ти ногою своєю не спіткнувся у камінь. Ісус озвав ж до нього, сказано: не спокушатимеш Господа Бога твого. І скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Отже, тут, у цьому тексті, Дух Святий веде Ісуса в пустиню, щоб Він боровся з тим дьяволом, який спокушає людину. Ісус є прикладом для нас. Ісус голоднів, і тому диявол дає йому першу спокусу. Зроби, щоб цей камінь став хлібом для тебе. Але Ісус діє цілком протилежно. Він не робить чуда, жодного чуда для себе, але всі чуда є для інших. Коли він бачить голодний народ, він розмножує хліби і каже роздавати голодним. І далі він каже, що він є сам хлібом життя. Бо він виганяє бісів, він дає прозріння сліпим, він прокажених очищає, бісів виганяє, мертвих воскрешає.
Отже, Ісус є хліб життя. І той хліб життя особливо проявляється на Євхаристії. Він є хліб, це моє тіло, що за вас ламається, це моя кров, що за вас проливається. Отже, і перша спокуса – боротьба з хлібом, боротьба з багатством, багатство тільки для мене. А Ісус завжди дивиться для інших. Друга спокуса – це є спокуса влади. Все буде твоє, ти будеш панувати, всі будуть тобі служити. Ісус навпаки, той Дух веде Ісуса, щоб Він служив. Ісус каже: я між вами як той, що служить. Я прийшов, щоб послужити і віддати життя моє за інших. Отже, служіння протилежне до спокуси влади. Третя спокуса – це і спокуса насолоди. Бере Ісуса на наріжник храму і каже: кинься, будуть тобі всі плескати, ти будеш мати славу, що ти є герой, що ти можеш, тебе ангели зносять. А Ісус каже навпаки, ти не будеш дивитися на себе, на свою славу, але ти будеш чуйним на потреби інших. Ти будеш йти там, де потрібно, вилікувати, зцілити, вигнати бісів. Отже, Ісус йде назустріч. Він є чуйним на потреби інших. Не хоче своєї слави, але слави того, кого Він послав. Отже, це є такі вказівки на цей перший день для нас усіх. І тому ви прочитайте той текст самі у спільноті, в родині. Прочитайте, зробіть мовчанку, роздумуйте над тим текстом, помоліться над тим текстом і поділіться також ним з іншими. Це є перший день. Перший день, коли Дух Святий веде Ісуса у пустелю, щоб боротися з дьяволом. І той дьявол відходить до якогось часу, він знову повертається. І тому боротьба проти дьявола є постійна, аж до смерті.
Нас, о святий, любов'ю зігрій і заховай в ласці дорогій.